Шановні кияни, сьогодні ми з вами переживаємо драматичний період в історії нашої країни. Від кожного з нас залежить, якою буде Україна завтра, яким буде наше рідне місто, як ми будемо жити в нашому домі, яка перспектива у наших дітей. Я бачу перспективу у нашій сильній команді Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», в кожному з небайдужих киян-оболонців. Для того, щоб вивести Україну з кризи, необхідно розвинути малий та середній бізнес. У Європі це основа успішності держави. Держава піклується про підприємців, створює рівні умови для ведення власної справи. У нас навпаки. Це потрібно виправити. Негайно основою економічного відродження України має стати розвиток середнього класу. Для цього необхідно максимально створити процедуру сплати та зменшити кількість існуючих податків і зборів. Їх має залишитися не більше семи. Зменшити розмір єдиного соціального внеску. Залишити сільськогосподарські землі у державній власності. І у тих громадян, які захочуть продати свої паї, держава має купити за ринковою ціною. Ми зможемо викорінити кумівство та кругову поруку на всіх рівнях державної влади. Без цього навіть найкращі антикорупційні закони не будуть діяти. Потрібно чітко визначити витоки корупції, а потім перерізати її пуповину. Народ має право контролювати дії влади та їх представників. Потрібно запровадити систему електронного уряду, зокрема електронного документообігу та дистанційної форми надання послуг громадянам через інтернет. Без радикального очищення влади ніяких реальних змін, яких вимагала Революція Гідності, не відбудеться. Тому необхідно законодавчо оформити створення Державної люстраційної комісії України зі спеціальним статусом і повноваженням проводити люстрацію. Та головне, ми зобов'язані провести люстрацію суддів. Ми всі пам'ятаємо, що саме суди були головним інструментом узурпації влади Януковичем, а правоохоронні органи виконували переважно рекетирські функції. На жаль, сьогодні все залишилось, як і було. І це обурює українців, які своєю кров'ю, ціною життів боролись за якісні зміни в країні і побудову нової європейської України. Україна повинна бути сильною і діяти рішуче. Хаос на фронтах і всередині країни треба припинити. Найкоротший шлях до встановлення миру – невідкладний вступ України до НАТО, організація надійної оборони країни та перебудова армії. Тому необхідно, по-перше, Очистити Збройні сили, Службу безпеки, міліцію та інші військові формування від зрадників у генеральських погонах. Саме зрадники у військовому керівництві є головною причиною наших втрат на фронті. По-друге, відродити Збройні сили України та забезпечити переоснащення нашого війська у відповідності до вимог НАТО. По-третє, гарантувати всім військовослужбовцям і бійцям добровольчих батальйонів статус учасника бойових дій, достойний рівень зарплати, максимальні пільги їх родинам. Наша команда постійно спілкується з бійцями. Тиждень тому повернулося Щастя. Їздив до батальйону «Айдар», щоб передати їм зібрану нашими волонтерами допомогу. У нас на Оболоні працюють волонтерські пункти, куди всі небайдужі можуть прийти і приєднатися до волонтерської допомоги бійцям АТО. Туди можна приносити ліки, одяг, амуніцію тощо. Також можна записатися на здачу крові для поранених бійців. На жаль, це є нагальним питанням, яке ще буде актуальним не один місяць. Тож всі бажаючі можуть звертатися в соціальний центр «Перспектива Оболонь» і долучитися до допомоги нашим героям. Соціальний центр «Перспектива Оболонь» робить саме те, що давно є в Європі та в інших цивілізованих країнах. Сприяє розвитку громадського суспільства через самоорганізацію населення. Необхідно на найвищому державному рівні змінювати підхід до місцевого самоврядування. Таке заїджене останнім часом поняття децентралізація дійсно має бути реалізоване, і воно полягає в першу чергу не в тому, щоб передавати ресурси і фінансові потоки з центру в руки місцевих князьків, а зробити так, аби кожен житель свого дому впливав на роботу місцевої влади і бачив, куди йдуть сплачені ним за певні послуги гроші. Жодних монополій Ж К Г бути не повинно. Шановні оболонці, ми з вами вже майже п'ятнадцять років. Я щиро вдячний вам за підтримку нашої спільної роботи впродовж цього часу. За роки роботи соціального центру «Перспектива Оболонь», поспілкувавшись із сотнями мешканців, я зрозумів головне. Наші люди заслуговують на повагу. Не можна давати нездійснених обіцянок, коли ти поважаєш людину. Ми з вами постійно на ділі доводимо, наскільки важливо нам об'єднуватися і підтримувати один одного. Ми разом облаштовували наші під'їзди та двори, Об'єднуємось при небезпеці незаконних забудов та установки мафів. Разом допомагаємо сусідам, які потребують підтримки. Приділяємо особливу увагу навчальним закладам нашого мікрорайону. Ми все робимо разом. Впевнений, що і надалі будемо згуртовувати людей, щоб кожен мешканець не залишився зі своїми проблемами наодинці, щоб перспектива була у кожного. І наостанок хочу додати, що для процвітання нашої держави кожен громадянин має почати з себе. Ми маємо стати добрішими, культурнішими, відповідальнішими. Якщо не для себе, то для майбутнього своїх дітей. Дякую за увагу. Я впевнений, що ви зробите правильний вибір.